Привіт із Прикарпаття, Івано-Франківська область. Так, коротко по матках. Е, матки плідні вже є. Хто дзвонив, е, будь ласка, перезвоніть ще раз, бо нікого не записував в зв'язку з такою ситуацією. Можливо, бачили в Фейсбуці, люди замовляють бджолопакети, їм привозять, а вони вже мобілізовані. Так само з цією, в зв'язку з цією ситуацією нікого не записував. Люди дзвонили. Хто мені написав на Viber, тому буду завтра відправляти, щоб знали. Ще, ще відпишу. Так, зараз є в наявності ще вільні матки, невелика кількість. Думаю, тиждень, десь через тиждень, через десять днів будуть і неплідні в наявності. Буде видно по погоді. Так, трохи випогодилося, два дні не збирав пилок. Сьогодні, як видно, почав збирати. Якщо, можливо, хтось знає причину, може підказати. Ось як видно, чомусь пилок розсипається. Я думаю, це через велику кількість бджоли, але як воно його скидає, не доходя, і ніде не забито. Але він сипеться, ось як видно, сильніші сім'ї. У нас ріпак майже доцвів, але бачу, ще остатки несуть. Поле вже наполовину зелене. Е, ось так. Що робити? Відкривати не хочу. Там пилка достатньо перги в рамках. Побачу до вечора. Думаю, це так відбувається через те, що маса бджоли пішла і не влазять. Ось тут видно сильніші сім'ї батьківські. Ось так. Ось так. І ніби толкучки нема. Ось так скидають, гублять. Так, на рахунок обльоту маток. Матки. Ось на цьому місці обліт маток склав сорок відсотків всього-навсього. Думаю, це через синичок. Вчора працював і прямо, де бджола мала, молода вилетіла, сіла на кришку, прямо переді мною, пів метра від мене підлітає синичка і ловить. Синичок дуже багато. Були язики, зрізав, ставив на кришки, підлітали, пробували вкрасти ті язики воскові, не знаю для чого їм. І думаю, ось тут так вільне місце, і вони з льоту ловлять. А ось наступне місце, там обліт сто відсотків. Ось до слова, ось такі маточники мають завтра підставлятися.
На місце відібраних маток. Ось такі, вважаю, досить, досить непогані. Навіть хороші, всі рівні. Їх небагато. Тут прийняли із двадцяти чотирьох, прийнято двадцять два. Стандартно двадцять два, двадцять три. Рідко коли буває двадцять. На початку було по вісім-десять приймали. Але це тільки дві сім'ї першу прививку. Ось наступні так. Ось тут кілька нуклеусів мені не влізло на підставки. Поставив. Тут із восьми маток, маткомісць, всі вісім обліталися. Ось тут так само кілька заселив. Я не знаю, чи орієнтація для них краще, чи через те, що тут важче птахам літати. Тут всі обліталися і засів. Є трохи часу, тепер передивився. Засів по дві сто сорок п'ятих рамки, де було місце, всюди засіяне. І правда, по добрій рамці вже меду піднесли. Це добре, що не треба годувати, але язики потягнули. Незручно працювати. Ось тут заселені нуклеуси. Так, сто відсотків заселив нуклеусний парк. Там ще чотири вчора дозаселив. Ось такі цього року попробував, зробив двохмісні. Шестирамочні такі зробив на пів сто сорок п'ятої рамки. Планую двома корпусами, щоб вони йшли в зиму. Два або три. Подивлюся, поки що думаю, по два корпуси, там буде видно. Просто треба їх на початок серпня вже об'єднувати і нарощувати. Літ невеличкий. Ось тут такої середньої сили їх заселив. Наприклад. Так, і це саме краще. Але хоча, бачу, от язичок вже тянуть. Потягнули язик. Ось маркер лиє китайський неякісний. Одну матку залив повністю з крилами. Так, ось потягнули язик. Чому краще не доселити, ніж переселити? Незручно працювати, багато бджоли. Неможливо навіть на цих двох рамочках знайти матку. Не так легко знайти, точніше, якщо забагато бджоли. Ось така ситуація. Так, кому потрібні матки карніка скленар, дзвоніть, пишіть, як то кажуть, будемо раді. Всім пока.